Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні у нас у студії Юля, Альоша, Міша, Ваня, Богдан, Ілля. Отже, перше питання у нас до Юлі. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
Ми навчаємося в 6 Д.
У вашому класі багато учнів?
Так.
А ви, Олексій, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так.
А з ким сидите за партою? З хлопчиком чи дівчинкою?
Хлопчиком.
Ви часто у нього списуєте?
Ні.
Так, Михайло, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Дівчата.
А у кого кращі оцінки з фізкультури, у хлопців чи дівчат?
Хлопців.
А з математики?
У дівчат.
А ви, Іван, що зазвичай робите на перервах?
Гуляю.
Ходите у їдальню?
Ні.
Богдан, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Так.
А вам доводиться бувати в кабінеті у директора?
Ні.
Ілля, а вас викликали коли-небудь до директора?
Ні.
Це взагалі страшно, як ви гадаєте?
Ні.
А ви хотіли стати директором школи?
Так.
Чому?
Бо можна вчити дітей.
Як ви вважаєте, працювати директором важко?
Так.
Що ви зробили в першу чергу? Як вас обрали директором?
Я б зробив би побільше канікул.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV та його ведуча Марія. До зустрічі у наступних ефірах.
До побачення.